Маленьке провінційне містечко Гірський Страж поміж інших виділялося тим, що тут знаходилася єдина в країні медична академія немагічного профілю. Вчилися у ній більше ніж три сотні студентів. Виключно люди без магічних здібностей. Що поробиш, і цю категорію населення треба було вчити, тим паче, що лікарі-немаги користувалися попитом, особливо серед бідного люду. Тож дракони й потурбувалися, щоб безмагічні бідолахи одержували необхідну освіту, а знедолений люд – медицину. Заклав академію попередній верховний владика, останній правитель із клану Золотих драконів. двадцять сім літ тому він подарував людям свій замок в передгір'ях і заснував шість стипендій для найкращих студентів, як хлопців, так і дівчат. Ті часи запам'яталися як надзвичайно неспокійні. Збурення в людському суспільстві не вщухали. Жінки боролися за право навчатися разом із чоловіками. Заснувавши нову академію, владика вбив одразу двох зайців. Забрав невдоволених жінок зі столиці і обмежив їхню освіту не магічною наукою. Найактивніші протестувальниці тим задовольнилися і поїхали вивчати медицину у Гірський Страж.